Слава Україні! Мене звати Мар'яна Гірняк. Коли ми говоримо про заборони української мови, перше, що спадає нам на думку, це два документи – Валуївський циркуляр та Емський указ. Але що достоту означає заборонити українську мову? Це не означає не послуговуватись нею винятково при розмові з друзями чи у сімейному колі. Контекст тут значно глибинніший, тому що йдеться про лінгвоцид – знищення мови як такої. Як це реалізувалось на практиці? Валуївський циркуляр 1863 року можна зрезюмувати однією цитатою, яка була використана власне при написанні, що малоросійської, себто української мови не було, немає і бути не може. Тут була заборона друкувати будь-які книги українською мовою. Головна мета циркуляру полягала в тому, аби витіснити українську мову зі шкіл, тому що вони дуже добре усвідомлювали, що діти, які є носієм цієї мови, а отже цієї культури і нації як такої, пізніше будуть продовжувати цю справу, тому треба було одразу поставити хрест. Попри те, що була заборона друкувати книги українською мовою, люди з великої України друкували це на Галичині, яка була тоді під владою Польщі. І це знову показує цей зв'язок, нерозривний зв'язок Сходу та Заходу. І ілюструє якнайкраще, що Захід приречений на Схід, а Схід на Захід. Тільки в такій злуці може існувати Україна. Емський указ, це вже 1876 рік, збагнув помилки попереднього Валуївського циркуляру і значно доопрацював задля того, аби притіснити українську мову і звести її до статусу гетто виняткового домашнього вжитку. Документ забороняв возити за кордону українські книги. Москалі просікли, що українці з великої України пишуть галичанам, а Галичина – це Польща, це інша країна, і таким чином зреалізовують свій письменницький потенціал. Друкувати книги українською, ставити театральні постановки українською. Крім того, наказувалося вилучити з бібліотек всі українські книги, заслати у властиву російській губернії проукраїнсько налаштованих викладачів і, увага, замінивши їх росіянами. Мова – це ваша зброя, мова – це ваш кордон, мова – це ваш дім, мова – це ваш захист. Озбройтеся мовою.